Сьогодні ми на екваторі. На екваторі відзначення свого 70-річчя, бо сьогодні середа. Але сьогодні ми на початку нашої історії. Чому? Бо якби ми зараз співставили, скільки це 70 років в порівнянні з вічністю, то це початок. Впевнений, переконливий, впродовж 70 років утверджений початок нашого славного закладу освіти. Я з великим задоволенням хочу побажати всім нам вистояти у цей складний для нас зараз час. Я хочу побажати не втрачати віри, тому що сила нашої віри, вона підсилює віру тих, хто зараз тримає в руках зброю. І, звичайно, творчих перемог, інтеграції нашої України, держави Україна у європейський простір, тому що, що як не мистецтво, є найоптимальнішим шляхом для цього процесу. І, звичайно, швидкої, переконливої перемоги.
Дуже творчий коледж. Тебе розвивають тут. Тобто нам дають не тільки як то знання, але й нас розвивають як особистості. От, дуже багато знайомих знайшла. Серед них мій хлопець, у мене є хлопець, так, тому він теж навчається на моїй спеціальності. І, в принципі, мені дуже цікаво тут навчатися, і тут дуже творчі люди, з якими цікаво спілкуватися. І ти бачиш майбутнє, і ти хочеш продовжувати по цій професії. Тобто коледж дає можливості цьому.
Ми, викладачі, звичайно, будемо вірити у наших студентів, і зараз хочу звернутися до них, що ви насправді навчаєтеся у найкращому творчому мистецькому закладі освіти, ну не тільки Прикарпаття, можливо, цілої України. І вас навчають справді найкращі викладачі. Тому цінуйте це, а ми будемо вірити у ваш успіх. І в сьогоднішній ювілейний день я зичу усім нам міцного здоров'я, невичерпної енергії, невпинного руху вперед. І нехай усі ваші задуми і плани успішно реалізовуються.
Ну, враження від коледжу найкращі. Я ні в якому разі не пожалів, що я сюди прийшов. Ти сюди приходиш, теж піднімається настрій. Тут прекрасні люди, викладачі, і все дуже класно, мені дуже подобається. Коледжу я би хотів побажати таких прекрасних студентів, працьовитих, Їм викладачам наснаги для навчання цих студентів і щоб вони рухались далі. У мене багато мрій, але, можливо, хотів стати тату-майстром. Мені це подобається цим займатися, але подивимось, може, десь піду вище вчитися, і там, може, моя думка зміниться, але поки що залишусь цієї мрії своєї.